Ці вправи для вас must have. Лікті, коліна на прес. На 2 і 4 робимо видих. Це говорить про те, що ви маєте відкладання солей. Тримаємо планку. Готові? І поїхали. Через 30 секунд зробимо найефективнішу вправу.
Жесть.
Друзі, привіт! Сьогодні я знімаю для вас тренування. Воно дуже коротке і ефективне. Я його дуже часто використовую саме в подорожах, готелях або на відпочинку. Для цього нічого не потрібно, тільки ваше тіло, форма. Навіть якщо ви забули кросівки, вам підійдуть шкарпетки. У вас немає фітнес-коврику, візьміть готельний рушник і все буде готово. Ми відпрацюємо всі групи м'язів, розпочинаючи від шийного відділу, воротникової зони, прес, спина, м'язи кору, сідниці, стегна. І все це всього за 10 хвилин. Ви можете виконувати вправи двічі, тричі. В ідеалі зробити три кола. Розминка, основна частина і заминка. Робимо зі мною кожну вправу по одній хвилині. Годинничок вже працює. Одна хвилина розпочалась, і ми розпочинаємо з воротникової зони. Лопатки разом. Відкриваємо руки впродовж однієї хвилини. Головне, щоб лопатки були постійно разом. Ви можете відчувати підпікання в зоні плечей та шиї. Це окей, абсолютно нормально. Особливо, якщо ви їхали за кермом, були в потязі або в літаку. Або у вас просто закінчився важкий робочий день. Тримайте плечі в напруженні. Головне – початкова позиція. Підсядьте, таз назад. Трішки згинайте ноги в колінах. Нам ще залишається 5, 4, 3, 2, 1. На мене. Трішки вмикаємо, знаєте що? Координацію. Торкаємось плеча, відводимо руку. Також хвилина. Можна ножки разом. Головне – підсісти, втягнути животик і відвести таз назад. В тих, хто постійно працює за комп'ютером або сидячи, має вже боліти шия. Це окей, це говорить про те, що ви маєте відкладання солей.
Всі вправи для вас must have. Якщо ви не можете виконати хвилину, виконуйте, будь ласка, 30 секунд. 3, 2, стоп. А тепер на мене. 1, 2, 3, 4. На 2 і 4 робимо видих. І це вже третя вправа з 10. Дивіться на мене. Шия ні, шия так. Гарно робимо крестик. Останній раз. Вау! Дуже добре. Приймаємо опор лежачи і тримаємо планку. Руки під плечима. Розподіляємо вагу між руками та ногами. Таз не внизу, не вгорі, а паралельно підлозі. Супер. Через 30 секунд зробимо найефективнішу вправу для грудного відділу. Відтискання на коліна, руки ширше. Якщо вам складно, таз назад можна. Якщо все окей, потрібно. Штовхайте себе руками та колінами. Супер! Це четверта вправа з 10. Останній раз. І ми лягаємо. Моя улюблена вправа, і також це топ-вправа для грудного відділу та спини. Називається човен. Одночасно відриваємо дві руки, дві ноги. Підіймаючись, не робимо ось так. Дивимось перед собою. Лікті та коліна рівні і ручками тягнемося вперед, носочками назад. Ви готові? 3, 2 і вдох, видих. Я слідкую за часом. Намагайтеся відірвати грудний відділ.
Ще 3 рази. Останній раз. Руки під груддю, стопи на себе. Підіймаємось в планку. Крок, крок. Готові? І поїхали. Хвилина. І поки ми працюємо, я розповідаю. Уявіть, що на голові у вас стакан водички. Ви маєте маківкою тягнутися нагору. Не клюємо носом вниз. Кут 90 градусів. А позаду нас стільчик. Хвилина. І це вже шоста вправа з 10. І ми вже працюємо над ногами і над сідницями. Увага! 5, 4, 3, 2. Зараз буде гаряче. Сіли. Слідкуємо за поставою. 90 градусів, маківка нагору. І сидимо. Ноги горять. Вам складно? Підіймайтесь, зробіть коло навколо коврика і знову присідайте. І це, увага, сьома вправа з 10. О. О. Давай, Катюня, давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Ще. А. О. 20 секунд. Рахую 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Лягаємо. Стопи. Спина в вигляді знаку питання. Шия. Руки. Не тягнемо себе за шию, а руки фіксуємо на потилицю. Погнали. Вам складно? Головне, між підборіддям та ключицею відстань в кулак.
Повільно торкаємось підлоги. 30 секунд. Ви можете цей таймінг скорочувати до того, який вам комфортний. Останній раз. Стоп. Лікті. Спина в вигляді неправильного знаку питання. Ось так. Ноги. Хвилина. Головне, щоб не відривався поперек. Тому в мене це ось так, у вас може бути ось так. Кут нахилу, який вам окей. Вдох, видих. І це вже, увага, дев'ята вправа з 10. І ми 9 хвилин працюємо нон-стоп. Рахую. 1, 2, 3, 4. Ще 5 і ми закінчуємо. Стоп. І моя улюблена і одна з ефективніших вправ – це лікті коліна на прес. Не тягніть шию, не тягніть її. Дивіться нагору. 3, 2, погнали і... Ще 25 секунд. Вдох, видих. Підборіддя та ключиця. Відстань в кулачок. Увага, 10. Прес палає.
Ох. Ох. Стоп. Вау! Підіймаємось. 1,5 хвилини п'ємо водичку, і це була розминка. Ви можете виконати ще одне коло, ще два кола. А можете, якщо не встигаєте, виконати одне, і це вже базова класна руханка. Головне, щоб ви відпочивали 1,5 хвилини, гарно пили водичку, слідкували за гідрацією. Ефективно, просто, головне робіть. Поширюйте це відео, ставте лайки, підписуйтесь та побачимось на наступному тренуванні. З вами була я, ваша Катя Жесть. Хелсі. Амінь.
Жесть.